Придністров'я або Трансністрія. Питання актуальне з початку 90-х. Та на сьогодні його важливість актуалізована як ніколи за 30 років. Вітаю, друзі! Питання Придністров'я має декілька головних аспектів. Аспект історичний. Це трохи не політкоректно, але територія Придністров'я – це етнічні українські землі, населені переважно українським населенням. Так, багато зросійщених, багато тих, хто знаходиться у ментальному полоні русского міра, бо українська держава не приділяла належної уваги цьому питанню. Цю територію відрізав від України Сталін та передав її Молдавській Радянській Соціалістичній Республіці для того, аби закласти бомбу уповільненої дії міжетнічних конфліктів. Як то кажуть, розділяй та володарюй. А друге, у суцільно-аграрної Молдови з'явився, дякуючи цьому, промисловий регіон. Аспект політичний. Україна як держава визнає кордон між Молдовою та Україною згідно міжнародних визнаних меж. А відверто проросійський режим Придністров'я є не тільки незаконним, але й повністю деструктивним. Аспект економічний. Ті сили, тобто люди, які на сьогодні керують цією територією, є групою осіб, що прямо працюють на Москву. Більше того, ні для кого не є таємницею, що Придністров'я багато десятиліть слугував таким собі хабом між Росією, Україною та Європою, Європейським Союзом. Через цю територію здійснювались великі переміщення контрабанди різного роду. Від цигарок та енергоносіїв до наркотиків. Звичайно, тут були задіяні ті сили в Україні, які так само були та є пов'язані з Москвою, а також такі самі промосковські сили в Молдові. А відповідно, вирішення питання Придністров'я – це не стільки політичне та військове, скільки кримінально-економічне питання. Там зав'язані великі грошові потоки. А тому багато хто, як в Молдові, так і у нас в Україні, не зацікавлений у остаточному вирішенні цього питання. Бо тут великі гроші, тіньові гроші. Далі думайте самі.
Аспект військовий. Наявність російського контингенту військового у Придністров'ї завжди був ножем, який приставлений до горла Одеси. На сьогодні цей контингент знаходиться нібито у блокаді, але якимось чином 2 роки він існує. А значить, отримує як мінімум фінансові ресурси для цього. Бо зарплату треба платити тим військовим. Питаннячко, яким чином? Не є військовою таємницею, що Україна змушена тримати значні сили в районі Одеси не тільки тому, що можливий удар з моря, включно з морським десантом, але й тому, що у Придністров'ї 30-тисячне російське угрупування, яке складається з безпосередньо російських військ та російських військ, замаскованих під армію Придністров'я. По суті, це 4-5 бригад або ціла дивізія. А тому це питання потребує вирішення. Як ви розумієте самі, вони звідти не підуть. Вирішити це питання можливо на сьогодні лише шляхом військової операції по видаленню цієї московської пухлини. Звичайно, дії наших військ на території Молдови можливі лише з офіційного погодження влади Молдови. Хоча, враховуючи обставини і крайню ступінь важливості та небезпеки, ми б могли діяти швидко та рішуче. А враховуючи географію Придністров'я та неможливість допомоги окупаційним військам Росії на тій території, Україна має можливість вирішити це питання досить швидко. Після проведення відповідних фільтраційних та санаційних дій передати контроль над Придністров'ям законній владі Молдови. Якщо вони, звичайно, погодяться на це. Нагадаю, життя триває, точиться війна.